Привіт, друзі! З вами Дмитро Зайцев та B M X школа BikeStuff. І це відеоурок про те, як навчитись баніхоп барспін або крилостриб кермокрут. Варто вміти для початку. Хороший крилостриб та ще декілька базових трюків для контролю. Чим впевненіше ви вже катаєтесь та маєте контроль над байком, тим легше даватиметься цей новий трюк. Вміючи однорукий крилостриб, ви не будете відволікатись на цей рух та більше зосередитесь на обертанні керма. Також потрібно добре відточити кермокрут без крилострибу. Це можна зробити з спертим заднім колесом об бордюр або парапет. Практикуйтесь, поки не почнете виконувати оберт стабільно та швидко. Щоб ще краще зрозуміти кермокрут, пробуйте його робити без піднімання переднього колеса слайдом. Так ви навчитесь правильному положенню корпусу та ніг при обертанні. Ще одною допоміжною вправою буде крутіння кермокруту з підніманням переднього колеса та поставленою задньою ногою на пезі або осі втулки. Виконання трюку баніхоп барспін або крилостриб з кермокрутом. Щоб не боятись закручувати в повітрі кермо, достатньо взяти малу швидкість. Це зменшить силу ударів та ви встигатимете зреагувати при невдалих спробах. Як і при звичайному крилострибі, присідаємо і починаємо підстрибувати. Тягнемо кермо на себе так, щоб витягнутися вверх. Після цього виводимо байк вперед та одночасно зводимо коліна, щоб зафіксувати байк. Починати обертати кермокрут потрібно перед досяганням найвищої точки стрибку. Далі знімаємо одну руку та тягнемо її до рами і одночасно закручуємо кермо іншою рукою. В цей момент плечі мають бути трохи спереду над кермом. Проводимо ведучою рукою оберт керма та одночасно підставляємо другу, коли пройшло трохи більше ніж сто вісімдесят градусів. Залишається зловити, довести обертання та приземлитись. Техніка і нюанси. На початку припіднімайте перід ведучої стопи на себе та відхиляйте коліна назад. Завдяки цьому ви краще будете фіксувати байк між ногами і він менше нахилятиметься в боки. Хочемо звернути увагу, що ще не потрібно з силою затискати раму та сідло, а лише зменшити її коливання. Долоня, яка перехоплює кермо, має бути розвернута вверх. Також обидві тримайте напруженими, щоб пальці були разом. Це допоможе чіткіше і безпечніше ловити кермокрут. В момент обертання керма переднє колесо має бути трохи вище, ніж заднє. Тоді кермо не буде випадати з рук вниз та утримуватиметься контроль над обертанням. Також намагайтесь робити кермокрут швидше і чіткіше. Цей трюк легше вчитись виліту або підкату. Так ви будете менше витрачати сил на крилостриб, краще зосередитесь і збільшиться час на обертання керма. Повтор і закріплення. Ще раз, мала швидкість, присідаємо, підстрибуємо, вводимо кермо вперед, нахиляємо плечі та фіксуємо байк колінами. Закручуємо кермо, підловлюємо нижньою долонею, завершуємо оберт, приземляємось.
Найпоширеніші помилки, яких слід уникати. При кермокруті переднє колесо на рівні з заднім. Так буде менше часу на оберт та байк може падати вниз. В цей момент переднє колесо має бути трохи вище. Тоді кермо не буде випадати з рук вниз та утримуватиметься контроль. Не фіксуємо колінами раму. В результаті ще на початку кермокруту байк може з-під вас вилітати. Фіксуйте, але не затискайте колінами байк, як тільки починаєте стрибок та виводите кермо вперед. Під час кермокруту не нахиляємо плечі вперед. Таке положення є незручним, а також є ймовірність вдарання кермом об ведучу ногу. Пам'ятайте, тримайте плечі нахилені вперед разом з тулубом, і тоді вам буде комфортніше. Починаємо крутити кермо після досягання найвищої точки стрибка. Так, вам просто не вистачить часу, щоб здійснити повний оберт і встигнути зловити кермо до приземлення. Важливо починати оберт одразу після того, як ви відштовхнулись і вивели кермо перед собою та при цьому ще не досягли піку стрибка. Закріплення та покращення навичок. Після того, як ви навчились стабільно і добре робити кермокрут, то можете пробувати його кидати, відпускаючи ведучу руку. Це більш досконалий і стильний варіант, який з часом вам допоможе робити цей трюк на різну висоту і в менуал. Збільшуйте висоту вашого крилострибу з кермокрутом. Це прокачає відчуття, виконання та дасть змогу почати комбінувати цей трюк з іншими, а ще додасть стилю. Щоб почати виконувати кермокрут з бордюру і висоти, пробуйте його робити на більшій швидкості. Це додасть вам стабільності, впевненості та робить приземлення м'якшим.
На цьому все. Бажаємо швидко та легко навчитись баніхоп барспін або крилостриб кермокрут та отримувати все більше насолоди від катання. З вами був Дмитро Зайцев та B M X школа BikeStuff. До зустрічі!